Житков Борис Степанович. Хоробре каченя. Щоранку господиня виносила каченятам повну тарілку посічених яєць. Вона ставила тарілку біля куща, а сама йшла. Тільки-но каченята підбігали до тарілки, як із садка вилітала велика бабка і починала кружляти над ними. Вона так цвірчала, що налякані каченята тікали й ховалися у траві. Вони боялися, що бабка їх усіх покусає. А люта бабка сідала на тарілку, куштувала їжу і потім летіла геть. Після того каченята весь день не підходили до тарілки. Вони боялися, що бабка прилетить знову. Увечері господиня прибирала тарілку, мовлячи: певно, наші каченята похворіли, щось вони нічого не їдять. Вона й гадки не мала, що каченята щовечора лягали спати голодні. Якось до каченят завітало в гості мале каченя Олекса, їхній сусід. Коли каченята розповіли йому про бабку, воно почало сміятися. «Ото хоробрі», – мовило воно, – «я один прожену ту бабку, от побачите завтра». «Ти хвалько», – казали каченята, – «завтра ти першим злякаєшся і втечеш». Наступного ранку господиня, як завжди, поставила на землю тарілку із посіченими яйцями і пішла. «Ну, дивіться», – гукнув сміливий Олекса, – «зараз я битимуся з вашою бабкою». Щойно промовив це, як задзищала бабка. Просто з гори вона полетіла до тарілки. Каченята збиралися вже дременути, та Олекса не злякався. Не встигла бабка сісти на тарілку, як Олекса схопив її дзьобом за крильце. Насилу вона вирвалася і полетіла зі зламаним крилом. Відтоді вона ніколи не прилітала до садка, і каченята щодня їли досхочу. Вони не тільки їли самі, але й частували хороброго Олексу за те, що він порятував їх від бабки.